Ігор Калинець. Стріха. Підперта здавна тендітними колонами мальв, ще від Івана стрипіхата зілля сухозлоттям, з дивною мозаїкою з буро-зелених смальт та свіжою латкою сонячного околоту, звисають з тебе булави маку і срібний часник, проминулого літа скупі оздоби і радощі. Відходять зі спасами добрі твої часи, що відбивав Бузько на базалуччя ратуші. Перегнали давно тебе наймолодші із груш, гнилиці опалі загрузли в твоєму лоні. Жаль мені стріхи, бо сам я, мов комин, загруз білими спогадами в її мосяжній соломі. Переможного миру вам!